Район Покровщина у Новгороді-Сіверському. Від Миколаївської церкви до Десни спускається хресна хода. На березі люди чекають початку обряду. Йордань у Новгороді-Сіверському має такий вигляд. Після того, як священник занурює хрест в ополонку, вода з неї вважається освяченою. У ній умиваються і купаються. Під ногами людей в кошиках, сумках, пакетах посуд з водою. Її принесли з дому, чекають на обряд освячення. Віра – жителька Новгорода-Сіверського, їй 80. Святити воду ходить щороку, розказує чому.
Я читала в священной книге, що святая вода, її треба берегти, і кожне утро по ковточку натощак ковтать. Потому тогда не таке заболевание лезе на человека.
А ви ковтаєте?
Да.
Купатися в ополонці – ще одна традиція на водохреща.
Грехи смыть.
Роман купається на водохреще вчетверте. Розказує, як почав це робити.
Теща уговорила. Сама боялась, а мне понравилось.
Це народна традиція. Головне – очищення душі через исповедь, покаяння. Свята вода спомагає, дає здрав'я тілесне і душевне.
Після годинної служби люди розходяться. На річці лишаються охочі покупатись і рятувальники, що дивляться за ними. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.